Усе для майбутнього покоління. У Рівному на базі двадцять третього ліцею з'явився новий зал для боксу. На відкриття нового простору для тренувань та розвитку особисто приїхав чемпіон Олімпійських ігор Олександр Хижняк. Після відкриття для всіх присутніх організували прес-конференцію, під час якої спортсмен розповів про різні етапи своєї професійної кар'єри.
Після Олімпійських ігор, поверненням додому, я відвідав дуже багато залів в нашій країні, не тільки боксерських, а й з інших видів спорту, багато шкіл, багато інтернатів, навчальних закладів. Хочу сказати, що дуже приємно, що велика кількість людей спостерігала за Олімпійськими іграми.
Цей зал у підвальному приміщенні почали будувати ще за радянських часів. Зараз тут провели реконструкцію. Усе зробили завдяки співфінансуванню із міського бюджету та коштам благодійників. Через розташування новий зал виконує одразу декілька функцій, слугує місцем для тренувань та бомбосховищем.
Я почав свою трудову діяльність в цьому залі в дев'яносто дев'ятому році, але цей зал ми починали будувати в кінці вісімдесятих ще років. Цей зал зараз він отримав таке оновлення. Можна сказати, що тут як мінімум п'ять збірників виросло звідси, команди збірної дорослої команди України вийшли з цього залу. Оновили повністю, ми оновили, змінили стіни, додали вентиляцію, додали світло, зробили нове покриття.
Виконуючий обов'язки міського голови Рівного Віктор Шакирзян зазначив, такі проєкти є важливими для всіх навчальних закладів міста. Якісний простір для тренувань забезпечить багато можливостей для дітей.
Я думаю, що це хороша така, знаєте, справа, тому що тут є справжній такий колектив, і він вже дуже давно займається цим видом спорту, особливо боксом. І самі стіни тут надихають тільки їм займатися. Я думаю, що місто буде долучатись. Головне, що тут є команда, вони займаються дітьми і вони показують приклад для дітей.
одинадцятирічний Тимур займається в цьому залі. Розповідає, тепер тренуватися стане ще краще.
Мені подобається тут гарний тренер. Він підказує, підходить, показує, допомагає. Ну, гарний тренер. Ми займаємося гантелями, беремо, займаємося на грушах, перчатками. Моя мрія – стати чемпіоном світу.
Олександр Хижняк додав, потрібно, аби в Україні якісного спортивного простору ставало якнайбільше. Такий вид спорту, як бокс, розвивається та приносить великі результати. І цим потрібно пишатися. Максим Остапець, Денис Козлов, телеканал ITV Media Group.